Останнім часом все більшої популярності набувають соціальні танці – сальса, бачата. Все частіше можна почути про сальса-вечірки, майстер-класи і навіть побачити людей, які танцюють просто на вулиці. Аби дізнатися, у чому ж секрет популярності соціальних танців, наша творча команда вирішила теж долучитися до великого танцювального руху. Усе, що потрібно мати при собі – зручний одяг, не забуваємо про взуття і гарний настрій. Ідемо танцювати! Складно втриматись на місці, коли чуєш драйвову музику і бачиш, яке задоволення отримують танцюристи. Хочеться й самому так само легко і красиво у танці висловлювати свої почуття і ловити кураж. Опанувати основні рухи, відчути своє тіло, зрозуміти філософію соціальних танців нам допоможуть досвідчені тренери. Знайомтесь, Олексій Оріщенко і Валерія Бровко. Пара у танці, пара у житті. Олексій та Валерія, захопившись свого часу сальсою, зрозуміли, без неї вже не зможуть.
Преимущество социальных танцев от других стилей – это нет ограничения в возрасте. То есть в отличие от других танцев, которые являются более спортивными, такие как народные танцы, бальные танцы, балет, контемп, все остальные, да, вот у нас могут танцевать в любом возрасте, танцы технически более доступны финансово, что обратно же очень важно. И самое преимущество танцев в том, что у нас фактически единственные танцы, в которых можно прийти на тренировку и увидеть ребят возрастом от 18 до 55-60 лет. Когда ты выучил определенную технику, определенные движения, тебе уже не надо думать про то, как что протанцевать, там, куда там подвинуть бедро, куда там сдвинуть корпус, да, то есть ты выучиваешь определенные вещи, выучиваешь технику, и потом ты можешь просто расслабиться. Хотя в бальных танцах я, как бывший бальник, могу 100% сказать, что этого сделать невозможно, потому что там нужно все время контролировать технику, потому что очень серьезные физические затраты идут. У нас нет ограничений в плане танцевального досуга. В социальных танцах ты можешь прийти потанцевать просто для себя. Ты хочешь участвовать в конкурсах – пожалуйста. Хочешь потанцевать просто на вечеринках – пожалуйста. Хочешь участвовать в каких-то крутых постановках, шоу-номерах – пожалуйста. То есть единственное направление танцев, в которых включается абсолютно все. Я, кстати, не знаю, кто еще из других стилей может похвастаться тем, что он может приехать на отдых и в любом месте, хоть в парке, сидя на лавочках, там включить музыку, встать и тут же потанцевать абсолютно спокойно. Ну, насколько я знаю, такое могут только в социальных танцах.
Різні стилі соціальних танців з'явилися у різні роки ХХ століття і в різних країнах. У кожного з них є свій основний крок, що дозволяє виконувати синхронні рухи. Базовий крок так і називається Basic Step – вправо, вліво, на місці. Під час руху наші стегна малюють вісімку. Так само на поворотах. Потренувалися? А тепер у парі. Тільки слід пам'ятати, головний тут чоловік. Він веде, він дає динаміку. Чоловік подає руку, тільки тоді жінка подає у відповідь свою. І ні в якому разі не навпаки. В усіх соціальних танцях є дещо спільне: імпровізація, яка дозволяє вільно рухатись на переповненому майданчику, і ведення, точніше, гармонія енергій того, хто веде, і того, кого ведуть.
Самая такая курьезная вещь в социальных танцах – это то, что девочки в силу своих определенных возможностей, да, физических, они чуть более быстро все ловят, чем мальчики. И когда девочки выучивают комбинацию быстрее, чем мальчики, начинается обратное ведение. То есть партнер не успел подумать, девочка уже повела партнерами. Вот, то есть бывают такие моменты, но в принципе именно в социальных танцах проявляется возможность показать себя вот партнеру, да, себя показать как мужчину, а девушке себя как девушку. Потому что если говорить о настоящем ведении, да, то есть мужчина должен быть в меру жесток, то есть в меру, да, девушки должны быть очень податливы, да, но при этом не расслаблены, не рассеяны, да, то есть при этом должны быть морально и физически сбалансированы. И многие ребята приходят такие, ну, кто-то такой немножко расслабленный, кто-то не собранный, да, и вот в процессе танцев они вот действительно, у них появляется вот эта вот важная черта, то есть партнеры становятся действительно более мужественными, а девочки более женственными.
Самое главное для девушки – это возможность не просто как бы почувствовать себя женщиной, а почувствовать какую-то заботу, опеку, так как все, в принципе, все усилия положены на партнера. Поэтому для девушек это стимул, ну, так как в нашей жизни очень много женщин, которые берут на себя очень много, грузят и стают мужчиной, да, скажем так. Танцы, социальные танцы, особенно бачата, это возможность почувствовать себя настоящей женщиной. Это я говорю как партнерша.
Одне з питань, яке найбільше бентежить початківців, особливо жінок, це ймовірність залишитись без пари. Але в соціальних танцях поняття постійного партнера не існує.
Все остальные стили танцев разделены на четкие пары. И только социальной латине можно меняться партнерами, учиться импровизировать, чего нельзя обратно же ни в одном другом стиле.
Когда мы меняемся партнерами, мы знакомимся, мы общаемся, мы друг другу рассказываем что-то интересное, меняемся впечатлениями. Поэтому социальные танцы – это не только танцы, но и общение.
Течія соціальних танців захоплює людей різного віку і статусу. Власне, чому ці танці називають соціальними? Тому що вони доступні в усіх розуміннях. Для того, щоб танцювати сальсу, не потрібно особливої підготовки. Головне бажання і готовність зняти з себе комплекси і втому від щоденних турбот, розкритися. Сальса і бачата дають радість і відчуття свободи. Душа, тіло та думки вільні. Є тільки ви, музика і танець. Якщо ви вивчили рухи, це зовсім не означає, що ви вмієте танцювати. Потрібно відчувати ритм та імпульси партнера. Все вийде гарно, якщо є внутрішня гармонія. Тож танець – непоганий привід для її пошуку. Недарма говорять, хто вміє танцювати, той вміє жити.